Юнакам цієї вікової категорії потрібно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ у паперовій чи електронній формі. А от чому реакції на це нововведення у суспільстві неоднозначні і які ризики у цій нормі бачать військові, дивіться у сюжеті мого колеги Ігоря Бондаренка.
Міжнародний пункт пропуску Шегині – єдиний на Львівщині, де працює піший перехід. Від учора тут, як і на решті інших пунктах пропуску, дозволений перетин кордону для чоловіків віком до двадцяти двох років. Микиті та Роману вже виповнилось по двадцять два. Хлопці одним із перших тестують урядовий дозвіл.
Подивимося, чи це все працює. Прикордонник сказав, що працює.
Одразу вирішив поїхати побачити тата, бо ми з ним з початку війни не бачилися один з одним. Мій випадок, він є не один, не єдиний. Дуже багато хто розлучений з сім'єю і давно не бачилися.
Українці мають максимально зберігати зв'язки з Україною, пояснила прем'єрка Юлія Свириденко після ухвалення урядової постанови. Нові можливості молоді для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, наголошують в ем ве ес. Експерти з міграційної політики у нинішніх новаціях побачили ще й спосіб зупинити відтік за кордон випускників шкіл.
Це якраз можливість втримати від виїзду дітей у віці шістнадцять-вісімнадцять років. Тобто, якщо до віку шістнадцять-вісімнадцять років за дітей приймали рішення батьки, то у віці до двадцяти двох років більш вірогідність, що вже сама людина буде осознанно приймати рішення або залишатися в країні, або їхати за кордон.
Переважна кількість військових категорично проти дозволу виїжджати молоді за кордон. Колишній нардеп, а нині військовий Юрій Береза запевняє, найефективніший солдат віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. І вони потрібні країні, яка бореться за своє існування.
Нам потрібна молодь зараз ця. Вона потрібна нам в першу чергу для створення нових систем безпілотних. Нам потрібні ці, ця молодь для того, щоб управляти новітніми комплексами. Війна змінилася. Війна стала технологічно. І ті діди, які на плечах витягли двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, вони далекі від цих технологій.
Дозвіл на виїзд за кордон чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти двох років поки не вплинув на збільшення пасажиропотоку, запевняють у Держприкордонслужбі. Літній сезон ще триває, тому загальна кількість перетину кордону, як і раніше, залишається високою. Традиційно він зростає напередодні та у вихідні дні. Це приблизно сто п'ятдесят тисяч людей за добу, пояснюють прикордонники.
Як вчора, до прикладу, кількість перетинів кордону ми зафіксували на рівні трішки більше ста двадцяти семи тисяч перетинів. Це показник в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. Так, власне, і е, Два дні тому також показник перетину кордону був на рівні ста двадцяти семи тисяч. Звісно, що чоловіки, українці у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, вчора були присутні на кордоні, та й, власне, і зараз вони також є на кордоні, але вони не додали до перетину кордону кількості громадян в значній мірі.
Статистику вибулих з України за віком Держприкордонслужба не веде, тому даних про кількість вісімнадцяти-двадцятидворічних юнаків, що виїхали за останню добу з України, немає. Опитані нами хлопці, які виїжджали з країни, обіцяли, що обов'язково повернуться. Ігор Бондаренко, Марічка Кужик, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.